Зібралися сьогодні пацанячою компанією. Куди їдемо, пацани?
На дачу.
На дачу. Вон мої помощнички, один ховається, каже, я не публічний. <laughs> Да, синок? Світла в нас немає, погода отака, але нам треба поїхати дещо доробити. Покажемо вам пізніше, так що спускаємося донизу. Полетіли. Звуки сьогодення. І так скрізь. У вас теж з 8 ранку такі звуки. Як ви думаєте, як я їх заманив на дачу? Пізніше знаю. А ось і мотиватор. Ха-ха! Отак от нинче мотивують діток. Ну і загалом прикольно з пацанами зайти в Макдональдс. Зранку людей дуже-дуже мало. Гарний Макдональдс біля нас відкрився. Напишіть, ви ходите в Макдональдс? Подобається вам чи ні? Бо діткам моїм подобається. Да, дітки? А що ви замовляли?
А, вже забув.
Ха, як це забув? На, почитай, тут є. Як це забув? А ти що замовляв?
Там меню якесь нове, ранкове.
Ранкове макменю?
Тост я замовляв тости з сиром, меню сніданок.
Та ну да.
О, тости з сиром.
Захар замовляв.
Смачний, да?
Захар замовляв, замовляв, замовляв. Подвійний фреш мафін, меню сніданок.
Ну, зараз принесуть нам. Будемо ласувати, да? Да, людей дуже-дуже мало. Тому що ще дуже-дуже рано.
Ну що мені казати?
Ну кажи, що это
Ну, каже старший, що не любить на камеру нічого говорити. А чому не любиш?
Ну так.
Беру у нього інтерв'ю.
Да бо звучу я неприродньо. Я виглядаю неприродньо на камеру, не люблю на себе дивитися.
неприродньо він виглядає, Захар.
Так, коли себе чую, от хочеться кудись, ну, піти там.
Сховатись?
Ну так.
Що? Що можна ще сказати?
Ні, ну в мене теж таке, але в мене менш, тому що.
А ти природньо себе відчуваєш?
Ну, в мене просто там на звуці таке відчуття, то що там якась малявка розмовляє, а не я.
А, малявка.
Не 10-річна дитина.
Та ви вже не малявки, вже хлопаки у мене. Вон які.
Да.
Зараз мамі скинемо, да? Рецензія від поїдання ранкового Макдональдса. А що ви не дуже, да?
Не дуже. Да.
А що це ви їсте таке?
Це подвійний фреш Макмафін.
Макмафін? І що ви скажете?
Та не знаю, який смак незрозумілий, мені не дуже і сподобався.
Не дуже. Та що більше типу подобається?
Оцей тост.
Тост більше сподобався?
Да, оцей тост. Я ще тост взяв.
А взагалі?
Взагалі все, це картошка фрі.
Ні, ну, не ранковому меню. Що на першому місці у вас?
Ну, там чизбургер і бігмак.
Ага, ясно. А вам як?
Ну, на смак трохи незвично, можна сказати.
Угу.
Ну, цікаво, як сніданок, але бургер. Ну, особливо високу оцінку не можу поставити, бо, ну, нормально просто.
А яка ваша.
6-7 із 10.
А чому ви перевагу віддаєте?
Та звичайному меню.
Ну, що саме? Ну, там, чізбургери, гамбургери.
Та бігмак просто, може біг тейсті.
Біг Тейсті, да, вам подобається?
Ага.
Ага. А картопляник сподобався чи ні?
Та ну, таке більш-менш.
Не ясно, да?
Да.
Ну, смачного всім.
Усе більш-менш. Дякую.
Поснідала дітвора, задоволена стала. Ну, кажуть, готові працювати. Ну що, задоволені?
Да.
Захарчик, більш-менш.
Більш-менш так.
Готові до праці?
Да.
Да, вздихають.
Так, готовий.
Так що їдемо працювати. І дороги на дачу лежать через оцей волшебний магазин. І ми цього разу теж ним скористалися. Сьогодні тут біда. Бачите, що робиться? Вон як пришпіндюрили сьогодні ці наші сусіди, так називаємо. Біда, біда. Вон там далеко, бачите, плаває катер. Я не знаю, чи вам його видно. Ну, він там є. Хоча навігації немає, притом катер такий великий. Ось ми і приїхали. Я не видумую. Знову дощ. Ну, не дощ, а такий туман рясний, який падає у вигляді маленьких опадів.
Так, нікого, ні одної живої душі. Так, це наше листячко, яке ще треба дограбати тут. Оцю сторону ми не дограбали. В принципі. О, до речі, стоїть наша вічно зелена. Грудень місяць. Ну, правда, вже пожовтіла. Ну що, вийшло, відчинив? Ну, клас. Забираємо речі. Не гаємо час. Так, минулого разу забув попідсипати наш цей. Камінчики наші, да? О, мої козачки будуть працювати. Так, ну потрохи, я думаю, воно буде розпогоджуватись. Приїхали. Захарчик вже повідкривав все впереді. До речі, привезли таку штуку. Антизамерзайка, але не та, яка заливається в авто, а ту, яку використовують для того, щоб бетонувати, коли є невеличкі вже приморозки. До речі, рекомендую, минулого разу ми її використали от на оцей бетон. Навіть це було, мабуть, чи в січні, чи в лютому, коли там хлопці, не пам'ятаю, треба глянути. Ну, перед морозами. І повірте, бетон супер. Нормально стоїть, все супер гуд тримається. Тому, якщо буде погода, ми ще плануємо вже наш заборчик зробити. Тому не завадить, як то кажуть, не завадить. Зараз візьмемо тачечку, її ще треба, до речі, відкопати тут. І будемо наші дрова перевозити. Так, зараз я її тут дістану, дядя Дениска її туди. Брат рідного чоловіка. Привіт, Сань. Засунув, дивіться, який козак. Ти що? На північному полюсі чи що?
Угу.
Да? Тут ми положили, бо вода стоїть. Ну що, покажемо наш дровничок, що вийшло. Пам'ятаєте, використовуємо всі остатки старого металу. Порізали вже і туалет, який піде на грядки, і душову кабіну ту. Дивіться, яка красота вийшла. Отакий буде у нас дровничок зараз. Не вистачило. Це, до речі, метал з-під софіту. Отого залишився. Отам він.
Ось, і ми його, щоб не викидувати, використали як накриття для нашого дровничка. І зробили отаку хрестовинку, щоб різні дрова складати. Там, наприклад, оцю ячейку трикутну ми складаємо для мангала, оцю там для розпалки, оту дубові, тут круглі. Ну, повинно бути непогано. Є ще один на одну секцію металу, там він позалишався, його треба дофарбувати, ну, його треба зварити, бо він трошки не такий суцільний буде. Ну, але загалом треба ще подумати, чи потрібно, чи ні. Як ви думаєте? Тому що якщо дров багато немає, наприклад, ну його теж можна тут, ну, скласти просто рівненько, де і все. І брати потрошки, воно теж буде функціонально, ну, сплошняком. Але якщо ми, скажімо так, немає дров, то тоді це як, ну, без хрестовини можна взагалі як якесь накриття, щось зложити від дощику, щось сховати, щось поставити. Завжди ж буде якась утварь. Ви от бачите, як я тут зложив. Тут місце сугубо планував для бочки з мусором. Але раз-раз щось там, о, велосипедика якогось завів, поставив, щоб не мок. Тому не знаємо, будемо думати. Я думаю, в цьому році ще не будемо робити. Заложимо просто дровами, а далі подивимося, наскільки воно потрібно чи не потрібно. Тут ще чисто так, естетично для красоти. Я думаю, воно буде виглядати дуже прикольно. От, з такою хрестовинкою. Повинно нормально. Ну і загалом, бачите, як з тераси, то ми окультурили ту стіночку. Вона вже не така страшна, як була, да? Різнобарвна. Заложимо дровами і буде досить таки функціональна тема. Ясно, це все теж прибереться з часом. І цей кирпичик, і цей весь метал, драбинку туди в яму поставимо. Відливи поробимо, щоб воно сюди не капало, не текло, тут болота не було. І я думаю, що буде воно прикольно. Але це все з часом. Тут підфарбуємо оцю сіреньку теж, замажемо цей бетон. Я думаю, воно буде виглядати прикольно. О, може таким теж червоним, як. Ну, побачимо, може сіреньким. Ну, наружною пофарбуємо, задуємо, залишимо типу ракушнячок такий під лофт, щоб було класно. Оцю штуку обріжемо, щоб не торчала. Ігор сказав, що там у нього є чим заробити. Десь повинні у нього, каже, бути ще оці. Забув, як ці штуки називаються. О, щоб не було той дирки. І буде гарно.
Ну що, будемо працювати? Пішли за тачкою?
Угу.
Пішли. Так, трошки попідфарбовував ті вузли, які сваркою попрогорали, ну, щоб не ржавіло на майбутнє. Ось і навіть отут от. Воно не сильно естетично, бо різна фарба тут, пам'ятаєте, ота сіра, яку, але воно, в принципі, має непоганий вигляд. І воно вже почали наші дрова звідти возити туди. Я думаю, тут будуть чисто дубові, а там оті всі інші. Ну, якось так. Зараз заложуємо ніші. Можна було цю не заварювати, але вона, в принципі, не завадить. Ми отут так зложимо теж під самий верх. І вон ті ніші, тут ніша. Ці всі позакладаємо. І буде класненько. Так, що виставлю вам, спостерігайте на убистрьонки. А ми будемо працювати. Десь отут поставлю. Чи, мабуть, навіть отут от поставлю, буде видно. Якщо приблизити, то взагалі. Отак.
Так, і що тут у нас уже, скажімо так, получається? Тут молодці хлопці, розібрали. Два ряда, бачите? Залишається один. Один ряд таких, один круглий і доски круглі. Ну, в общем, будемо все окремо зложувати, побачимо, як воно буде. А отак от у нас получається. Ну, думаю, що непогано. До речі, бачите, як добре нішиці. Раз, заложив. І два. Влазить, до речі, багато дров. І ще там ще одна ніжка. І отак от. Клас. Вообще супер. Я думаю, що ще буде навіть десь півряда, мабуть, може менше. Прикольно. Тому навіть не знаю, може є сенс типу доложити, але докладувати, мабуть, ці дуб тут зложить справа, зліва, а далі справа, бо ті доски, мабуть, не влізуть. Ну, будемо дивитися. Зараз йдемо перекусимо з хлопцями і будемо далі працювати. Сьогодні у нас така невеличка вилазка. Чисто подихати свіжим повітрям. Так, тут ще у нас багато всього є. Воно нам потрібне. Ай, не знаю, чи є сенс. Я думаю, що може і немає сенсу тоді там от різне робити. Цю хрестовину. Воно і так непогано. Бо там ті, що топити, а тут уже там, де виборочні будуть. Чисто фруктові, мабуть. Якось так. Так, а що там, хлопчики? Нема світла, не з'явилося?
Нема.
Ну, у нас там, а ми не забирали цей рюкзачок?
Кого?
Там же у нас є фонарики. Не брали, він в машині залишився.
Ні, мабуть, не збирали.
До речі, треба сходити. Одиничка нулік. Ні, це він вивімкнутий. Немає світла у нас. На жаль. Тут, до речі, більш-менш прохолодно, да? Що, смачного всім. Да?
Не, дякую.
Оп. Смачного, хлопчики.
Дякую.
Продовжуємо. Продовжуємо наші страдання, да? Каторгу. <laughs> Ну що, за скільки ми справимося, пацани, ще оту штуку?
30 годин.
Ні, ну які 30 годин? Ну, я думаю, часика два, да й переложимо, да? Що, погнали? І так, ми вже на фінішній прямій, бачите? У-у-у, так. І от і наш огородик. Вернее, сусідський. Дітки вже втомилися, дітки. Що там, Саньок? Нормально?
Не дуже.
Додому хочеться? Скоро поїдемо. Анатолій старший, а ти що?
Нічого.
Він молодець, стійкий олов'яний солдат. Так, ну от дивіться, непогано, непогано, цікаво так навіть виглядає ця вся історія, да? Якщо ближче. О, ось так воно там однад вибрали, там ціле. В принципі, можна так робити. Цікаво. Єдине, що складати дуже незручно, особливо знизу. Отак воно набагато швидше і проще, але не так гарно. О, ну а загалом то непогано виходить. Зараз допрацюємо. Просто знімаю зараз, бо потемніє, мабуть, не буде видно. Та й взагалі щось не дуже то воно і видно, звісно. Отак, да? Оп. Хіба може отак? Отак непогано виглядає. О.
Що тут?
Да? Краще, ніж було. Ну, але якось так. Зараз ще поставлю на обистрьоночку, трошечки залишається. Ну, закриваємо сезон.
Так, закінчили ми роботу. Звичайно, вам тут нічого видно не буде. Отак, немає вже дров. А, ну так ви взагалі нічого не побачите, да? Хіба отак дуже близько підсвічувати. Ну, ось так. Ось так, нічого не видно. Ну, в следующий раз покажемо. Дровник покажу. Дровник класний. Получився. Ось таке. Тут таке місце для разного буде. Воно завжди знадобиться там, де не видно. Ось так от зложені наші дрова. Ну, це взагалі шедевр. Дуже цікаво виходить. Получилось. Ось так. Дуже класно. О, правда, днем треба дивитися. Такі от ніші, вони ще не заповнені, бо є ще що різати. Але для фруктових класно. Різна фракція. Тут менші, там ще менші, тут більше, там змішані. Тут взагалі колоди, які треба ще рубати. Ну, класно. Так що беріть, мотайте на ус. Це дуже прикольно, коли отака хрестовинка класно виходить. І можна прям з дерева зробити. Не обов'язково з металу. Це ми робили, бо у нас він залишається, його ж викидувати жалко. Тому така вода, Сань.
Да.
Що тобі сподобалось, попрацював?
Да.
Хлопці молодці, відпрацювали. Все мені вивозили, оте все, що там було. Привезли сюди, а я тільки складував. Так що операція дрова, спецоперація дрова закінчилась. Їдемо додому. Всім гарного настрою, гарних вихідних, перемоги. До нових зустрічей. Слідкуйте за нами.